Що трапилось десятого січня за одну хвилину? Це новини на межі. Жителька Глухова втратила понад п'ятдесят п'ять тисяч гривень через фейкову допомогу від президента. Повідомлення від шахраїв про тисячу жінка отримала у Вайбері. Перейшла на сторонній сайт та втратила свої заощадження. У поліції за цим фактом відкрили кримінальне провадження. Котрий день росіяни обстрілюють Середину Буду. У місті вчора були влучання в два житлові будинки. Виникли пожежі. Є пошкодження адміністративної будівлі. Вчора в Глухові горів гараж із авто всередині на вулиці Павла Полуботка. Від вогню вдалося врятувати розташований поруч будинок. Ані повернутися в свої квартири, ані отримати компенсації вже чотири місяці не можуть жителі Свеси. Їх п'ятиповерхівку росіяни атакували авіабомбою двадцять п'ятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. У селищній раді пояснюють, люди не можуть отримати допомогу через вимоги закону, який не враховує реалії прикордоння. Будинок визнали пошкодженим, а не зруйнованим. Тобто він підлягає капітальному ремонту чи реконструкції. Однак почати такі роботи в зоні бойових дій будівельні організації відмовляються, а без них свесянам не можуть виплатити компенсацію від держави.